Ось так і зимує лелека на дахах будинків. Але теж розуміє, от сидить на пічній трубі, звідти йде тепло, і він то розуміє. Сьогодні так уже май похолодало, то спробую сьогодні його забрати додому. Бо вже передають морози, то треба спробувати його забрати. А як забрати? Ну, то я вже так цієї зими неодноразово його забирав. Коли стає тепло, то відпускаю, йому так краще. Він періодично прилітає до людей, коли хоче їсти. Та й так його можна забрати додому. Так йому і зима проходить. Але розуміє, де тепло, сидить на пічних трубах. Звідти йде тепло, та й так уже і обігрівається. Сьогодні 6 лютого, так і переходить йому зима біля людей. Перелетів на цей будинок. До речі, цей будинок — це його любиме місце зимівлі. На цьому будинку більшість ночей він проводить. Вдень так прилітає до людей поїсти. Ну, коли тепло, то рідко його навіть можна побачити, не знаю, куди він літає. А коли прохолодніше, то він ближче до людей. Ну і сьогодні я так хочу, щоб він перейшов, но він ще поки що не йде. Ну, при можливості, то постараюсь його забрати. Ось так він ночує вечір. Сьогодні мені не вдалося його забрати. Ну нічого, може, завтра. Так він ночує. Таки вдалося мені його зловити. Хоча сьогодні вже 7 лютого. Вчора я цілий день за ним спостерігав, но він не давався Не то, що не давався, він взагалі не опускався на землю, то на дахах будинків, то в повітрі я спостерігав, літав. Не можу було його зловити. А сьогодні вже, бо морози посилились, холодно, то вдалося його зловити. Нелегко то було, но таке. Тепер уже <laughs> знайома йому стайня. Кози ті самі вже знайомі йому. Та й так будуть зимувати. Принаймні, поки холодно. Бо як буде тепло, то знову його відпущу. То вже скільки тої зими залишилось. Бо мені десь писали, що не треба було відпускати, та то, ну, не можу. То було плюс 10, а то й більше, десь 2 неділі, може й більше. Було так тепло, то й він себе комфортно почував, літав. Він майже не наближався до людей, я так його бачив вечорами на дахах будинків, він десь собі літав. Все добре. Ну, а тепер холодно. Морози такі до 10 градусів. І на всі дні так показує. То йому краще буде тут. Він вже нагодований. Поки його ловив, то він з'їв. Ну, та й так. Скільки того холоду, то вже перебуде тут. А там потепліє, то далі відпустю. Та й таке. Тут йому буде добре, у стайні. Бо як нагадуєш вночі мороз, а знаєш, що він на даху будинку, то якось так. То я коли його сьогодні намагався зловити, я бачу, він труситься. Як не як. То зараз мінус 8, ну, доста холодно. То я ще вчора хотів, ну так він вчора мені не дався. А сьогодні вже так. Так і перезимує. Кози спостерігають за лелеком. Ну, він видно, що трохи замерз, труситься. Ну нічого, тут відгріється. Буде йому тут добре. Зараз ще принесу там воду йому. Та й так і перезимує. Ну все, залишайтесь тут.
То ще зараз йому компанію там в стайні курочки складуть. Та й буде їм не скучно разом. Тішиться. Дуже радий прогулянці. То вже так можна, як то кажуть, з чисту душу піти на прогулянку з Найком, знаючи, що лелека упорядкований, в теплі, нагодований, то вже й добре. То так, поки було тепло, то так майже не звертаєш увагу. Бо тепло то таке, а тепер уже морози, то так буде краще. Пішов так під вечір трошки з Найком походити. Він хоче побігати. Тому йдемо. Що, Найко? Щось вишукує. Щось почув. Ну що ти? Тішиться. Хоче качатися в снігу. Така краса в лісі. Їсть сніг.
<laughs> Загубився. Бігає. Вода чистенька. О, тут видно, ліщина розпустилася. Скоро весна. О. Коли було тепло, бджоли вже літали, пилок збирали з ліщини. Так є. О, бігає. Радий. О, скільки шипшини. Птахи мають що їсти. Побіг. Ось зайчик бігав. Він біг туди вниз, там сади старі. Зайчики люблять відвідувати сади. Ой, може би ми йшли додому, Найку, ні? Бо мені вже достатньо, не знаю, як тобі. А мені вже достатньо. А?
Бечка розпустилася. Та як навесні то було тепло, то й вона се розпустила. Ойка. Ну, тут також розпущена бечка. Така сьогодні у нас вийшла ще й прогулянка. Походили трошки, Найк побігав. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.